Також знову отримали світлодіодну LED-фару бренду Leader, яка йде на ближнє, дальнє та має габарит. Дуже крутої якості, потужності 53 Вт, вона йде лінзована, огляд її є у нас на сайті, код товару, артикул залишу під цим відео, можете перейти на сайт, в описі є відео, як вона буде працювати. Кріплення, звичайно ж, йде в комплекті. Ось цей кронштейн, болтики всі для того, щоб підключити. Це у нас іде бренду Leader, дуже крута новинка, яка в них з'явилась в цьому році. Ось так вона виглядає. Ця лінза йде, ну, лінза працює і ближнім, і дальнім світлом. Там є шторка для того, щоб перемикало ближнє і дальнє світло. І ось тут збоку це буде працювати габарит. Широкий радіатор охолодження, крута якість. На ближньому вона має чітку межу, вона не сліпить. На виході 4 провода, тобто на ближнє, на дальнє віддільно і окремо на габарит. Так, тут десь її повинні бути тут її розміри. Крута якість. Кому цікаво, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Компанія Slovak MTZ.